Хто може зрівнятися із Богом? І саме такий смисл має переклад імені Архангела, якого вшановуємо восьмого листопада, святого архістратига Божого Михаїла і всіх чесних небесних сил безплотних. Давнє єврейське ім'я Мікаель в перекладі означає «хто як Бог». І це не просто ім'я, а своєрідний девіз, з яким Архангел Михаїл виступив супроти падших ангелів, яких очолював Денниця, котрий загордився і сам намірився стати Богом. Церква вчить, що ангели, подібно до людей, є вільними, створеними Богом творіннями, але на відміну від людини безтілесними. Хоча святі отці говорять, що безтілесність ангелів зовсім груба і матеріальна порівняно із безтілесністю самого Бога. Так вони відрізняються. І це стало причиною того, що в певні часи історії християнства ангелам стали поклонятися, вважаючи, що сам Бог доручив їм творити світ і через них впорядковувати світ, а сам у цьому вже не бере участі. Але така думка є абсолютно помилковою, і саме встановлення свята Архангела Божого Михаїла разом з усіма небесними силами якраз і є підтвердженням того, що церква незмінно вважає Творцем і промислителем всього лише одного Бога. У постановах Вселенських соборів, а саме Сьомого Вселенського собору, говориться про те, що ми не повинні вклонятися ангелам, віддаючи їм божественну честь, а шанувати їх як високодуховних, вільних, створених Богом духів, які творять волю Божу з його повеління. У Священному Писанні є досить багато згадок про ангелів, про те, що вони собою являють, яким є їхнє служіння. Але не багатьох ми знаємо на імена. Зокрема, найбільш відомим є архангел Михаїл, крім нього ще знаємо поіменно архангелів Гавриїла, Рафаїла, Варахіїла, Селафіїла, Єгудиїла, Ієреміїла. І ці імена ми дізнаємося або із неканонічних книг Священного Писання, або із церковного передання.
На честь ангелів, оскільки вони є найближчими до Бога службовими духами, які творять Господню волю на землі, часто зводилися християнські храми. І наш Михайлівський Золотоверхий собор є теж частиною цієї християнської традиції. Він був освячений на честь Архангела Михаїла, і літописи дають нам можливість зрозуміти, що не тільки свято Собору Небесних Сил вшановується як присвята нашому храмові, але і сама перемога Архангела Михаїла над падшим ангелом Денницею, про що свідчать ікони, які знаходяться в іконостасі нашого Михайлівського Золотоверхого. Шануючи Архангела Михаїла, церква називає його архістратигом, що означає вищим воєначальником. Адже саме під його проводом відбулася битва між світлими ангелами, які були на боці Бога, і темними ангелами, котрі стали на бік денниці, відступили від Господа, не побажали, оскільки були вільними духами, не побажали творити волю Божу, натомість впали в гординю. Архангел Михаїл виявився в церковній історії як той, хто і своїм ім'ям, і своєю військовою, якщо так можна висловитися, силою відстоював правду. Зараз у наш час надзвичайно важливо пам'ятати про те, що навіть зі зброєю в руках, відстоюючи правду, ми робимо добру справу. І святий Архангел Божий Михаїл дає приклад і натхнення нашим захисникам і захисницям, які сьогодні дійсно зі зброєю в руках стоять на сторожі правди, захищаючи мир і світле майбутнє нашої держави. У день свята Собору Архангела Божого Михаїла і всіх небесних сил безтілесних будемо звертатися молитовно до небесних сил, щоби їхня міць, їхня впевненість у перемозі завжди були супутниками наших захисників і захисниць. Віримо, що з Божою допомогою досягнемо омріяного справедливого миру в Україні, який, відвоювавши раз, ніхто уже не зможе у нас забрати.